Добрий день! Мене звуть Юлія Головата, я психолог Центру раннього розвитку В Б О «Даун Синдром». І цим відео я хочу продовжувати тему прив'язаності, про яку вже йшлося дещо раніше. І сьогодні ми поговоримо про те, що відомий російський психолог Людмила Петрановська називає владною турботою, або про позицію, про яку говорить канадський психолог, який досліджував тему прив'язаності Гордон Ньюфельд, і його позиція носить назву альфа-позиції дорослого. Що ж таке ця владна турбота, для чого вона потрібна і якими якостями повинна володіти доросла людина поруч з дитиною, щоб про її позицію ми сказали, що це є альфа-позиція. Кожній дитині потрібен ведучий дорослий, який буде відповідати за безпеку, за задоволення усіх потреб, за те, щоб дитина вижила в цьому світі. І кожна дитина приходить в цей світ з такою програмою, записаною в її свідомості, що без дорослого дитина не виживе. І це справді так. Наші малюки з'являються досить непристосованими до цього світу і дійсно лише за допомогою найближчого дорослого, і зазвичай це мама, всі потреби дитини задовольняються. Коли альфа бачить в іншій людині потребу в допомозі або певну вразливість, то вона готова прийти на допомогу. І це відбувається завдяки такому інстинкту турботи, через почуття «мені не байдуже». Правда, іноді це відбувається не зовсім доречно, і ми іноді встаємо в позицію турботливої альфи навіть стосовно наших друзів, і інші люди не завжди визнають в нас право займати цю позицію. Але так чи інакше, домінуюча альфа, турботлива альфа займає цю позицію для того, щоб допомогти, для того, щоб підтримати, для того, щоб, можливо, повести за собою чи навіть врятувати. Але домінування може бути різним. І домінування заради домінування не є ознакою турботливої альфи, тому що бути зверху в ієрархії – це не самоціль альфи, а домінувати – це дійсно означає вести, бути головним, приймати рішення і відповідати за наслідки.
І турботливій альфі все це потрібно для того, щоб турбуватися. Дорослий відповідає за стосунки з дитиною. Дорослий має право, має досвід, має знання, має всі внутрішні сили для того, щоб реагувати адекватно, реагувати правильно. Хоча це таке досить непросте слово, тому що правильно, це ж все-таки, виходячи з ситуації, можна назвати щось правильним чи неправильним. Отже, дорослий є ініціатором стосунків з дитиною, але іноді так буває, що, наприклад, дитина і дорослий посварилися, і доросла людина демонструє дитині свою певну позицію такого відсторонення емоційного і чекає, поки дитина прийде, вибачиться, усвідомить, що вона зробила не так. І це не є зовсім вірно, тому що дитина не здатна відповідати за наслідки. І якщо цей конфлікт відбувся між двома, то все ж таки в цій парі, в цій діаді є відповідальним дорослий. Тому слід е, першим врахувати емоції дитини, почуття дитини, справитися з власними емоціями і продемонструвати, як можна вийти з конфліктної ситуації. До того ж, все ж таки за поведінку дитини відповідає дорослий, і це стосується дитини незрілої, і не завжди це залежить насправді від віку. Буває так, що ця незрілість, вона більше пов'язана з якимось особливостями розвитку або з певним психоемоційним відставанням від розвитку. Тож все ж таки, виховуючи дітей, потрібно пам'ятати, що діти готові слідувати за дорослим. Це справді їхня така потреба глибинна. Але це слідування буде можливим тільки тоді, коли дорослий створив умови, в яких дитина готова слідувати, готова слухатися, готова робити так, як просить дорослий. І для того, щоб ця позиція дорослого домінуючої альфи, турботливої альфи була саме такою турботливою, потрібно розуміти, що крім оцієї е, е, владної турботи має бути ще одна складова, да? Крім влади ще й турбота. Оскільки е, Не враховуючи почуття потреби дитини, неможливо створити той кокон прив'язаності, завдяки якому дитина буде почуватися в безпеці і не зможе розвиватися так, як вона могла б за інших обставин більш сприятливих. І ми можемо задовольняти всі потреби дитини, ми можемо виконувати всі її бажання, але без уваги до внутрішнього стану дитини, без турботи, це не буде те, на що дитина заслуговує, і те, що допоможе їй розкритися максимально. Отже, альфа-позиція – це, по суті, певні внутрішні відчуття. Це не просто набір дій, а крім того, ще і певна віра в себе і в свої сили, і в те, що я роблю найкращим чином для своєї дитини. І, звісно, якщо по життю дорослий не має такої впевненості в собі, якщо потребує певних підказок, орієнтирів, то з народженням дитини складно зайняти цю позицію ведучого дорослого. І тому для того, щоб бути в цьому ефективним, потрібно розібратися із власними переживаннями, а що мені заважає бути впевненим в собі. Тому що тут багато власного досвіду, да, багато власної невпевненості. І е, якщо мама, приймаючи якесь рішення стосовно своєї дитини, вагається, а чи буде воно коректним, а чи буде воно ефективним, чи правильно вона вчиняє, можливо, потрібно якось інакше, або взагалі не розуміє, як саме вона ставиться до цієї ситуації, шукає якихось порадників у вигляді експертів чи просто якихось знайомих, досвідчених, то, звісно, оцей е, сумнів, він зчитується дитиною і для дитини виглядає як якась певна катастрофа, тому що якщо мій найближчий дорослий сумнівається, то, Боже, що ж це для мене, маленької істоти, да, означає, як мені з цим справитися? І е, є певні м, ознаки чи те, як альфа дорослий виглядає збоку, зі сторони. Це перше, такий дорослий дійсно може задовольняти істинні потреби дитини. Крім того, такий дорослий залишає враження по собі, що може брати відповідальність і буде брати відповідальність на себе, вирішуючи, що потрібно дитині. Так само цей дорослий не зловживає дитячим віком, певною залежністю від дорослого, страхами дитини.
Вирішує, як змінювати ситуацію і обставини так, щоб вони були на користь дитині. І легко приймає неминуче в ситуації і не розсипається на шматки, якщо е, щось іде не так. І важливим е, так само аспектом є те, що дає зрозуміти дитині, що справиться з цією ситуацією, так чи інакше. Отже, альфа у стосунках – це завжди один з двох, і інший має бути в режимі залежного. І тільки в таких стосунках можливо формування ось цієї прив'язаності, цього певного емоційного, близького, інтимного зв'язку між дорослим і дитиною. Але ця залежність, да, ця позиція залежності дитини має бути для неї комфортною. Вона е, має базуватися на довірі до дорослого, а не на страху чи залякуванні. І якщо це так, то дитина з легкістю буде слідувати за нами, буде виконувати наші прохання, буде сприймати нас як головного, буде слухатися і питати нашого дозволу і поради. І саме впевненість турботливого дорослого дає дитині такий е, необхідний для розвитку спокій. І саме у стосунках прив'язаності дитина може розкритися, е, реалізуватися найповніше. І е, головне, про що я хочу, щоб ви пам'ятали, що в цій позиції має бути баланс між владою і турботою. І бажаю вам цього досягнути. На все добре!